Доброго дня!
Добрий день.
З нами сьогодні гравець команди Курт Максим Волошин. Максим, вітаємо вас з перемогою. Поділіться своїми враженнями від гри сьогодні.
Дуже сильна команда, приємна команда, сильний суперник. Поки що, можна сказати, найскладніша команда з усіх, з ким ми грали. Але виграли.
Тим не менше, рахунок досить крупний.
Ну, бувало і більше забивали. Будемо сподіватися, що і далі будемо держати такі темпи і обігрувати і всі інші команди.
Чи все сьогодні вдалося, що планували на гру?
В цілому так, всі установки, всі команди від тренера ми виконали. Взагалі, тому і перемогли.
На початку чемпіонату було неясно, в якому стані ваша команда, але зараз вже видно, що ви йдете серед лідерів. Чи будете ставити завдання перемогти у турнірі?
Так, звісно, спочатку турніру ставили таке завдання виграти його, але спочатку не всіх гравців виходило приїхати на всі ігри. Зараз останні ігри збираємось повним складом майже, тому і такий результат останнім часом.
Ваш гравець Гаврилюк наразі є кращим бомбардиром турніру. Як вважаєте, чи вдасться йому отримати золоту бутсу?
Дуже гарно знаю цього гравця, близький друг мій. Знаю, що ніколи не ставить собі таку ціль, в першу чергу грає на команду, але я ніколи в ньому не сумніваюсь в тому, що він забере цю нагороду.
Добре, дякуємо вам. Щасти вам.
Дякую. Гарного дня.